Привіт всім, мене звуть Макс Шелест і ви на каналі ASUS Україна. Я за свою творчу діяльність на Ютубі бачив дуже багато, але ви тільки подивіться на це. Корпус розділено на дві окремі камери для повітряних потоків. Чи допоможе це в охолодженні такого потужного заліза, як тут? Зараз дізнаємось. За що я люблю ASUS, так це за сміливість та винахідливість, бо вони завжди придумують щось нове, хоча, здавалося б, це дуже очевидні речі. На цю тему є дуже багато прикладів, але сьогодні ми поговоримо про ось такий базований П К R O G Strix G п'ятнадцять. Простий та в той же час добре продуманий, як меню Гордона Рамзі. Зовні це корпус Mid Tower з ручкою та склом в бічній панелі. Має цікаве R G B підсвічування та сучасний дизайн в стилі R O G. З корисних фішок, окрім зручної ручки, є ще ось такий прихований гачок для ваших навушників. Він тримається на магнітах та має приємний на дотик візерунок. Тож ця штука на випадок, якщо у вас немає спеціальної підставки, але ви хочете зберегти вашим девайсам товарний вигляд. Тут встановлено доволі потужне основне ігрове залізо, як от процесор та відеокарта, а все інше на рівні хорошого бюджетного П К. Ось, наприклад, процесор тут восьмиядерний A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, відеокарта NVIDIA R T X тридцять сімдесят з двома стаміліметровими вентиляторами, масивним радіатором та вісімдесятьма гігабайтами відеопам'яті, тобто вже не крінж. Все інше тут базове. Материнська плата ASUS на B п'ятсот п'ятдесят чіпсеті, О З П шістнадцять гігабайтів однією планкою від Hynix з можливістю апгрейду, компактний баштовий кулер, блок живлення на сімсот ват. Також не слід забувати про накопичувач. Тут він теж доволі непоганий. S S D P C I Express три нуль у форматі M два на один терабайт. Його швидкості ви бачите зараз на екрані. До речі, схожі готові збірки є на озброєнні в української кіберспортивної команди Na'Vi Junior. Але це ще не все. Не дивлячись на те, що в материнській платі немає вбудованого бездротового модуля, сюди встановлено модуль в форматі M два, як в ноутбуках, який має підтримку Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять точка два. Але це не головне. Нічого не помічаєте? Так, антен немає, вони інтегровані прямо в корпус. Уявляю, скільки годин було потрачено на кабель менеджмент, бо коли я сам за це берусь, то я вже пізно ввечері десь думаю, як би так закрити кришку, щоб те пташине гніздо з дротів помістилося. Як бачите, вентиляція в корпусі доволі добре продумана, адже є отвори навіть на задній кришці. Охолодженням процесору займається баштовий кулер компактних розмірів з трьома мідними теплотрубками та дев'яностоміліметровим вентилятором. В плані його охолодження він справляється з потужним процесором з T D P в сто п'ять ват. В кіберпанку на ультрах температури були максимум вісімдесят градусів. А от в плані тиші Не завжди. В простої ви навіть не помічаєте, увімкнений він чи ні, допоки не з'являється якесь серйозне навантаження системи. Тоді він починає періодично гудіти, і це мене трохи бісить. Це обумовлено малим розміром вентилятора, адже він тут менший, аніж на відеокарті. Хоча, якщо вам пофіг на шум, то ось вам результати тестування проца в тесті C P U-Z. шістсот сорок шість та шість тисяч п'ятсот сімдесят п'ять балів в одно- та багатопоточній швидкодії. Як бачимо з таблиці, не дивлячись на одноканал та маленький кулер, наш проц трохи обігнав середні показники. Такі ж хороші новини від тесту в Cinebench R двадцять три. Наші показники на перших рядках. Бали ви бачите на екрані. В синтетичних тестах єдиним мінусом виявився шум, тож давайте переходити до більш практичних тестів. В Premiere Pro нової версії не все так плавно, як очікувалось. Плейбек навіть на одній другій від якості трохи підтуплює при швидкому скролінгу по таймлайну. А це все через одноканальний режим О З П, тож рекомендую одразу його проапгрейдити. Зараз ви бачите швидкості оперативної пам'яті в тесті AIDA шістдесят чотири. Вони будуть приблизно в два рази більші, якщо ви встановите іще одну планку пам'яті. Якщо говорити про швидкість рендеру, то тут теж цікава історія. За допомогою апаратного прискорення відеокарти маємо п'ятнадцять з половиною хвилин. Майже в два рази довше буде без апаратного прискорення, тобто лише за допомогою процесору – двадцять дев'ять хвилин. Знову ж таки, ця різниця та й взагалі повільніший час рендеру через той самий одноканал. Але все одно результати доволі хороші, тому що найдорожчий та найпотужніший П К зі всіх, які я тестував, впорався з рендером цього проєкту всього за дванадцять хвилин, а тут п'ятнадцять. Інша справа в іграх. Так, тут теж дуже важливий двоканальний режим, але не настільки. Ви все одно зможете пограти із задоволенням, особливо у кіберспортивні ігри в Full H D, але для наглядності я зробив тести у Q H D. Кіберпанк на ультра налаштування графіки з увімкнутим трасуванням променів можна отримати в середньому до п'ятдесяти F P S при умові, що технологія D L S S буде увімкнута на пресет продуктивність. Але все ж в найбільш завантажених локаціях Night City одноканал проявляє свою слабкість і тому F P S просідає до тридцяти п'яти в середньому. Ситуацію можна виправити, знизивши налаштування до середніх та вимкнувши трасування променів. D L S S вже можна увімкнути на пресет якість для більш чіткої картинки. З такими налаштуваннями ви отримаєте від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти F P S в середньому, в залежності від локації та густоти трафіку. Температури процесору та відеокарти протягом тесту не перевищували вісімдесят та шістдесят сім градусів відповідно. В Dying Light два на стартовій локації на високих налаштуваннях, але без блюр-ефектів маємо в середньому вісімдесят F P S. Але це якщо без трасування променів та D L S S на пресеті якість. З тими ж самими умовами, але з увімкненим трасуванням променів F P S просяде до п'ятдесяти п'яти в середньому. І щоб F P S не падав ще нижче, D L S S треба знизити до пресету баланс. Ця гра навантажує відеокарту трохи більше, тому температури тут до сімдесяти семи на процесорі та сімдесяти чотирьох на відеокарті.
Здавайся, Енакін, я на хайграунді, хоча я тебе і так переможу, якщо спущуся вниз. Епічну битву з Енакіном Скайвокером, він же Дарт Вейдер, на епічних налаштуваннях графіки можна влаштувати в Fortnite. сто F P S в середньому, якщо увімкнути D L S S на пресет якість. Показовий реванш на середніх налаштуваннях та D L S S продуктивність виявився менш епічним в плані бою, бо чомусь той Dark Lord забагований якийсь на цей раз. Але більшої епічності додав лічильник F P S, на якому, як бачите, вже в два рази більше число. двісті двадцять п'ять кадрів в середньому будемо мати на таких налаштуваннях в Q H D. Від двохсот до трьохсот кадрів в середньому, саме стільки ви отримаєте на високих налаштуваннях в Valorant, і це не дивлячись на одноканал. Подібні ігри потребують менше ресурсів, тому ASUS і позиціонують цей П К як для кіберспортивних ігор. Якщо цього замало, то абсолютно без ніякої візуальної різниці на середніх налаштуваннях маємо вже помітний приріст триста-чотириста п'ятдесят кадрів залежно від сцени та абілок героїв. І цього з головою вистачить, щоб перекрити трьохсотшістдесятигерцовий Q H D ігровий монітор. Тож тепер, я думаю, вам зрозумілий хід думок ASUS, чому саме така конфігурація. Правильно, під можливий апгрейд. Це хороше, готове рішення для кіберспортивних ігор з економією на інших другорядних речах.